Придбали тіщий такий скутер. Так. Да. Цек у мене такий. Ребйоночок він. Ось такий запакований. Состарки <говори> Сідайте. Все, давайте. Снімайте, як ви, тоді, так. Ні, старте. Можете ручник так само, як ваш цим? <тит> да, вот можна безумно. Да, уже, то, може, везу, да. то потом высои. Ну то. только куда надо? Ты же куда? Страшно. А <плес> куди ж вы <ви> газуете? <плес> а, а куди ж ви газуєте? Молодець, що даже тормоз. Нельзя <плес> даже. Нельзя газувати. Давайте. так камни. <плес>